Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підживляти полуницю курячками, курячим послідом. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. З мене і відео. Кому цікаво, залишайтеся. Далі буде. Там будемо садити фасолю. Має прийти посилка. Прийде посилка, я вам покажу. Запишу ще одне відео. Там далі чесник. Чесник вже росте гарно. Ось такі рядки. Тут ширше, там вже йде вужче. Тут буде фасоля. Тут є один ряд, два, три, чотири, шість рядів. Замовляв я собі 4 кілограми. Далі прийде посилка, я вам покажу і запишу друге відео. Розводив 1 літра на 10 літрів води. Стоїть в мене днів 10, певне. Давно зробив його. Не було часу, трошки роботи було. Зараз вам покажу полуницю. І як буду підливати. Не переключайте. У мене альба. Ось так вже цвіте. Такі кущі. Буду сьогодні їм кормити курячками. Перед тим потрібно клубніку підлити водою. Тут у мене 60 літрів є.
Ось така баночка під один кущик. Тут у нас є пів літри. Лиємо під корінь. Баночка має пів літри. Ось, друзі, Азію підлив, підживив. Завтра буду Альбу і Амі. Цей сорт, це і Амі. Тут є Альба, бо сьогодні не встигаю. Був полю, садили картоплю. Ось такі кущі. Не всі такі, але є. Це Альба. Завтра буду її підживляти. Цю Амі, цей сорт не накритий. Зараз покажу. Це ранній сорт. Вона не накрита, тому так виглядає, ще не цвіте. Де не дає цвіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Ще альбу накрию. На сьогодні закінчую.
Тут у мене стаканчики. Буду розсаду пересаджувати ось такі стаканчики. Буду цього року садити стаканчики, напевно, я не знаю. Маю ще касетки, є на відео. Але казали, що стаканчики краще. Хто знає, напишіть. Передаю привіт тіктокерам, хто мене дивиться і підписався на мій канал. Так що камеру я знайшов, камера вже є. Була вдома камера. Хто підписаний з мого села, той знає, коли я шукав камеру. Я думав, що я її загубив.